До захисту нашої вітчизни, так як належить справжньому чоловікові, справжньому воїну, справжньому українському патріотові. Достойно служив нашому полку. Пройшов всі бої випробування від часу початку антитерористичної операції. Був вмілим солдатом, вірним другом і побратимом, дисциплінованим воїном. На жаль, ворожа куля скосила одного з найкращих воїнів. Наш обов'язок – помститися ворогу за смерть його і смерть наших побратимів. Щоб вороги, які посягнули на нашу державу, знали, що неминуча розплата буде чекати кожного, хто замірився на нашу державу, на життя наших кращих синів і дочок України. Пройде короткий час, і ми переможемо в цій війні. Іменем Федитника і інших героїв назвуть вулиці і школи. Відкриють в школах їхні музеї. І з їхньої пам'яті, з їхнього героїзму зросте нове покоління українських патріотів. І син Віталія Федитника буде гордитися своїм батьком, як справжнім лицарем України, героєм, мужнім чоловіком, який виконав до кінця свій обов'язок перед Україною. Слава герою України! Слава Україні!